Тетяна стояла біля криниці. Руки тремтіли. Прийшла просити за доньку, яку народила слабкою, їй не вижити. Стара відьма казала, криниця дасть тобі, що хочеш, але візьме найдорожче. Нехай забирає, я без доньки загину. Нахиляється над криницею, шепоче, залиш мені дитину, будь-яку ціну заплачу. Вода здригається, стає чорною, потім знову прозорою. Готово, каже відьма. Твоє бажання почуте, але пам'ятай, криниця візьме своє. Донька почала одужувати, назвали Марійкою. Життя налагоджується. Тетяна щодня чекає, коли криниця візьме плату. Що забере? Може, забула? Марійці вже п'ять. Одного ранку чоловік встає, збирає речі. Я йду, не люблю тебе більше. Тетяна хапає його за руки. Петре, постій! Він дивиться крізь неї порожніми очима. Двері зачиняються. Тетяна падає на підлогу, плаче і раптом розуміє, криниця забрала борг. Петро ніколи не повернувся, одружився на іншій. Дочку бачить рідко, а дивиться на Тетяну, як на чужу. Мати виховує Марійку сама. Дівчинка росте, стає дорослою. Ось жінка вже стара і слабка, дочка біля ліжка. Мамо, чому тато нас кинув? Тетяна гладить її по волоссю. Я так хотіла, щоб ти жила. Заплатила за це любов'ю, але не шкодую, бо ти найдорожче, що в мене є. Жінка посміхається, закриває очі назавжди. Дочка біжить до криниці. Стара відьмарка стоїть там. Не проси нічого, каже. Ціна завжди більша, ніж здається. Марійка киває. Знаю, мама заплатила за мене. Тепер я розумію, найдорожче не те, що маєш, а те, що віддаєш. Кидає квітку у воду. Дякую, мамо. Як часто ви дякуєте своїм матерям за їх любов і турботу?